Люди пасли корови. І це виїдало, суниці збирали. Тут був чистий такий сосновий ліс. А цих зарослів не було. То, Ксенія, якраз отут були мішені. Прикордонники стріляли по мішенях, вчилися стріляти. В 70-х, 80-х роках минулого століття то діти тут рили, шукали кулі. Пулі, як ми колись сказали, пулі шукали. І кожна весна цей горб переритий. Діти сиділи, хлопчаки, і рили пулі. Я теж був учасник. Постійно ці експедиції сюди кулі рили. І цей горб так перериють весною. Але все одно хтось знаходив кулі. Цей горб називається Стрельбище. Цієї ночі йшов сніг, а це північний склон, то тут ще сніг є. Сніг вже майже розтав, а трошечки тут лишився сніг. Зараз ці сучасні діти то не будуть шукати, а колись так було престижно хлопцям шукати тут, хто знайде пулю. Оце так хвалилися, хто знайде пулю, це було щось. І кожен рік тут, оце весна, зриють чисто горб. І хтось знайде пулю. Це якісь звірі порили. А моє дитинство то тут було порито, бо шукали пулі. Кулі шукали. В основному то десь тут їх рили. Отут постійно рили. Отут. І отак цей всенький склон рили, кулі шукали. Це горб називається Стрельбище.